Вітаю на уроці навчання грамоти. Холодно в полі, в саду, на городі, зима мандрує по нашій господі. Тепло й затишно на уроці у нас. Доброго дня, я вітаю всіх вас. Сьогодні на нашому уроці читання ми з вами будемо закріплювати звук Б та букву В. Попрацюємо з чистомовкою. Ма, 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 вже прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. Сьогодні ми з вами працюємо з буквою Б. Спробуємо прочитати склади разом з бегемотиком. Ба, би, бі, бо, бу, бе, бла, бли, блі, бло, блу, бле, бак, бик, бік, бук, брак, брат, братик, берет, беретик. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно ще раз прочитати ці склади та слова.
Сьогодні ми з вами працюємо в букварику на сторіночці 56. Уставте пропущені букви так, щоб утворилися різні слова. Перший стовпчик слів. Бант, бинт, балет, білет, білка, булка. А зараз спробуйте самостійно вставити пропущені букви. Давайте подивимося, які ж букви пропущені. Банан вставили букву Н. Баран вставили букву Р. Зебри буква Е. Зубри буква У. Сядьте, будь ласка, зручненько, приготуйте вушка та прослухайте текст. Два песика. Були собі два песики – білий і сірий. Білий песик звався Барсик і любив усе на букву «Б». Бублики, бабусин борщик та бутерброди, якими пригощав його хлопчик Богданко. А ще він дуже любив свою будку. Сірий песик звався Сірик. Йому подобалося все на букву «С». Сірик любив спати проти сонечка, слухати, як скрекочуть сороки. І радів, коли приходила киця Сніжинка. Разом вони лиськали сметанку та їли сосиски, якими частувала їх дівчинка Софійка. От такий то був Сірик і от такий то був Барсик. Скажіть, будь ласка, а чому такі слова, як Барсик, Богданко, Сірик, Софійка, Сніжинка з великої букви. Барсик, Сірик та Сніжинка – це клички тварин. А Богданко та Софійка – імена дітей, ім'я хлопчика та ім'я дівчинки. Скажіть, будь ласка, а чим ці песики були цікаві? Що полюбляв Барсик, білий песик? А що полюбляв сірий песик? Сірик. На сторіночці 56 підкресліть слова з буквами Б та слова з буквами С. Для цього поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Трошки перепочинемо та повернемося до роботи. Сьогодні з вами ми працюємо з текстами, в яких ми зустрічаємо букву Б. Наразі попрацюємо з малюнком. Погляньте уважно на малюнок та скажіть, кого ви бачите на малюнку? Як ви гадаєте, де відбувається подія, яка зображена на цьому малюнку? І якщо поглянути тільки на картинку, то ми можемо здогадатися, про що буде йти мова у нашому тексті. Давайте ми послухаємо, про що ж буде текст. Сідаємо зручно, готуємо вушка і уважно, уважно слухаємо. Текст має назву «Будемо боксерами».
Борис і Данило – брати. У середу вони відвідали бібліотеку. Брати вибрали собі розповіді про бокс і боксерів. Тато зрозумів синів і купив усім квитки на бокс. Борис і Данило зраділи. У суботу тато повів синів на бокс. Вони уболівали за боксера Олександра Усика. На ринзі він був в образі козака. Нокаут, слава, браво! Усі раділи перемозі Олександра. І ми будемо відомими боксерами і прославимо рідне місто, упевнено сказали брати. Зараз ми перевіримо, наскільки ж уважно ви слухали текст. Продовжіть, будь ласка, речення. Борис і Данилко у середу відвідали. Брати вибрали собі розповідь про. Тато купив синам квитки на. Сини уболівали за боксера. На ринзі боксер був в образі. І останнє питаннячко. Усі раділи перемозі та кричали. Сподіваюся, ви уважно слухали та дали відповідь на всі запитання. Погляньте, будь ласочка, перед нами на екрані з'явилися різні картинки. На яку букву починаються майже усі ці слова? Давайте з'ясуємо і скажемо, яка картинка зайва. Барабан, бинт, ожина, білка, баран, багет, банани. Яка картинка зайва та чому?
Зайва ожина, бо вона починається на букву О. Всі інші картинки починаються на букву Б. Сьогодні ми з вами працювали з текстами, словами, які містили букву Б. Погляньте та оберіть цеглинку. Зелена цеглинка мені дуже сподобалась. Жовта цеглинка мені сподобалась. І червона цеглинка мені не сподобалась. А я дякую вам за роботу, за увагу. Побачимось на наступному уроці.